Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі Супер пропозиції. Супер пропозиції, огляд новеньких варіантів, що можемо купити для вас, доставити, розмитнити до України, а також по Україні. Новенький автомобіль лише прийшов з аукціону Renault ZOE. 31.12.2019 року автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Чорний металік, максимальна комплектація, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. 52 кВт батарейка. Досить хороший запас має даний автомобіль в своєму класі. 320 плюс кілометрів автомобіль проходить на одному заряді батареї. Комплектація Edition One. Автомобіль в збереженому стані. Автомобіль обслужений тут в Нідерландах згідно регламенту. Гума передня, задня, майже нова, зимова, тому ще на 2 місяці не потрібно буде перевзувати. Ледовське світло ближнє, дальнє, також ледовські галогеночки. Досить стильний і сучасний дизайн. Є в автомобілі безключовий доступ. Задні стопи також ледовські. Автомобіль досить в гарному стані. В гарному стані, збережений. І саме основне, пробіг даного автомобіля 36 тисяч. 36 тисяч 358 кілометрів. Запас ходу 319 кілометрів. 1% це ми з'їздили по території. Автомобільчик заряджається до 100%. Преміум музика досить якісна, досить якісне звучання. Є підігрів керма, тримання полоси. Досить класний, цікавий джойстик для переключення передачі, для рекуперації, безключовий доступ, велика глянцева така навігація. Звичайно, є круїз в даному автомобілі, є камера заднього огляду, є підігрів сидінь, клімат, USB виходи.
Такий бардачок. Ще тут є місце. Салончик досить якісний. Якісна, приємна така автомобільна шкіра з білими вставочками, і досить себе комфортно почуваєш за кермом. Досить достатньо, більше, ніж достатньо місця спереді. На невеликі подорожі, я думаю, і ззаді також вистачить місця. Кому не вистачить, то треба йти пішки. Так, ледовські задні стопи. Свіженький автомобіль з малим пробігом, з хорошою музикою і з хорошим запасом ходу. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. В одному екземплярі є така Renault ZOE. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Невеликий завдаток купимо для вас, доставимо в Україні, а якщо потрібно, і по Україні. На класних легкосплавних дисках, на зимовій гумі автомобіль такий, як для себе. Так, прийшли ще інші варіанти. Це в нас прийшов такий автомобіль, як Hyundai Kona, досить популярний і користується великим попитом також. Преміум комплектація, 64 кВт батарейка, колір ґрунтовочка. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, також весь в оригіналі. Так, є безключовий доступ, датчики сліпих зон, електросидіння. Зараз автомобільчик стоїть на зарядці, зробимо окремо його огляд. 81 тисяча рідного оригінального пробігу. Всі пробіги підтверджені сервісною історією, всі пробіги 100% чесні. Ціни хороші на даному автомайданчику. Ви вже знаєте, ми і возили і дизельні автомобілі. Дизельні автомобілі набагато легше перевірити по пробігах. Багато років, більше 10 років доставляємо автомобілі, а на даному автомайданчику особисто я купую вже 10 років автомобілі. Kia e-Niro, 97 пробігу, білесенька, комплектація Executive Line також прийшла з аукціону.
Кого цікавить, такий автомобіль є в білому кольорі, в сіренькому кольорі. Також будуть з понеділка ще на аукціоні інші пропозиції, будемо пробувати виграти. Так, ще одна Hyundai Kona в такому двойному кольорі, біленька з чорним дахом. Також лише прийшла з аукціону. Зараз автомобільчики стоять на зарядці. По вантажних автомобілях є супер пропозиція, такий Renault Trafic, Maxi Базі і досить круті комплектації. Комплектація максимальна, я ще не бачив такої комплектації. Ледовське світло ближнє дальнє, легкосплавні диски, гума в хорошому стані. Автомобіль має три сидіння, така нова навігація, бардачки, клімати, все новий дизайн, автоматична коробка передач, кнопочка старт-стоп і карти ключ, безключовий доступ в даному автомобілі. Так, камера заднього огляду. Не будемо затримуватися на даному автомобілі. Йдемо далі. Максимально більше показати автомобілі вам, які можемо купити. Ледовське світло, денні ходові вогні, нижні галогеночки також ледовський автомобіль на легкосплавних дисках. Максі база, довга база. Так, кого цікавить, не зволікайте. На Mobile таких автомобілів я не бачу. Йдемо далі. Так, йдемо далі. Переходимо на другу частину автомайданчика. Зоя нас чекає. Кого цікавить, не прогавте. Є багато вантажних фургонів. Є Mercedes Sprinter, Renault Master, Opel Movano, Renault Trafic, 1,6 дизель, 2,0 дизель, 19, 20 роки. Сайт, посилання на автомайданчик залишаю завжди в описі. Арвлад Mobile Cars. Заходимо, вибираємо автомобілі, купуємо, замовляємо, купуємо і доставляємо для вас. Досить класні 1,5 дизель Kia Ceed, механічна коробка передач. Є таких автомобілів більше 20 штук. Є досить класний Citroen Jumpy. Прийшов лише з аукціону. Максимальний, підвищений, механічна коробка передач і пробіг 166 тисяч оригінального пробігу. В принципі, навіть кермо відповідає на даний пробіг. Навігація, сидіння бокові потрібно доставити, тому що возили щось довге і тому сидіння знято. Так, Citroen Jumpy. Ідеальний стан автомобіля. Як для вантажного фургона, це взагалі, як ви знаєте, вантажними фургонами роблять доставку. Peugeot 308, 1,5 дизель, 18 роки, вже в нових мордашках. Ви бачите, є досить великий вибір. Більше 20 автомобілів є тут на майданчику. Досить економні, динамічні автомобілі. <clears throat> Мордашка вже йде рестайлінгова в даних автомобілях. Все залежить від пробігу. Ціна залежить від пробігу. Так, для прикладу, 179 тисяч пробігу. Автомобіль вартує 6899 євро. Автомобіль ціну має маржа, тобто він йде без ПДВ. Досить класно даний автомобіль купувати для тих, хто живе тут в Європі. Зустрінемо в аеропорті, оформимо, ви приїдете, лише сядете і поїдете. Opel Ampera в білому кольорі є такий автомобіль. Такі автомобілі ми купували, доставляли. 64 кВт батарейка по дисках чорно-срібних. Зрозуміло, що це комплектація Executive Line. І хороша ціна, як завжди, на експорт 10 999 євро. Не буду зупинятися біля кожного автомобіля. Максимально зроблю огляд.
І вирушаю з доставкою до України. З понеділка будемо купувати інші наступні автомобілі. Так, є в нас в наявності Audi A6, A4, A3, автоматичні коробки передач. Свіженька пропозиція, таке Volvo в досить стильному такому, не чисто червоний колір, а тому подібне. Приїхала з аукціону. 11 999 євро. Volvo V60, автоматична коробка передач, 2-літровий дизель. Є такі автомобілі і в інших кольорах. Представники BMW, трієчки, п'ятірочки також є. На це Volvo є в нас відео на каналі, огляд з розрахованою доставкою та розмитненням. Підписуйтесь на канал, заходьте, дивіться попереднє відео. Багато електромобілів, плюс-мінус від пробігу ціна така сама. Дизельний автомобіль в залежності від року, об'єму двигуна, розмитнення, тому ціна може коливатися. Купуємо не лише електричні автомобілі, але й дизельні вантажні фургони типу Volkswagen Caddy, Renault Kangoo, будь-якої марки. Ще раз кажу, до кожного автомобіля не підходжу, залишаю сайт в описі. Хто не може знайти, пишіть на Viber, додатково скину. Mercedes Vito, Ford Transit Custom, такі автомобілі ми купували, такі автомобілі доставляли, розмитнювали все під ключ. Багато власників в Україні, більше тисячі клієнтів купили ми автомобілі на даному автомайданчику. Якщо не знайдете потрібний вам автомобіль на даному сайті, пишіть на Viber, купимо для вас на аукціоні. Автомобілями займаємося лише 5-6 років, тому 5-6-річними старими автомобілями типу 15, 20, 10 років не займаємося, тому що самі маєте розуміти, за 10 років 12 в автомобіля великі пробіги і рідко буває хороший стан. Ми ж лише з чесними пробігами адекватні, хороші автомобільчики купуємо для вас.
Кожного тижня відправляємо автовоз до України. Вантажні фургони веземо своїм ходом, так як автовозом дорога виходить доставка. Так, є ще такий автомобіль, як Kia Niro в сірому кольорі. Є ще Hyundai Kona в біленькому кольорі, 20-й рік. Є в бірюзовому кольорі два варіанти таких автомобілів. Кого цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Дякую за перегляди, дякую за коментарі. На все добре, до нових відео.